Всім привіт! Вітаю вас на каналі I'm from Ukraine. Дякую, що дивитесь цей канал, дякую за ваші лайки і коментарі. Отже, важлива інформація для українців в Німеччині, для біженців з України, взагалі для біженців, для мігрантів в Німеччині, для людей, які шукають роботу з поганим знанням німецької мови або взагалі без знання німецької мови. Також яких працівників кваліфікованих зараз в Німеччині шукають німецькі компанії. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, також поставити вподобайку цьому відео, це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Отже, на яку роботу біженцям в Німеччині з поганим знанням німецької мови або взагалі з її відсутністю можна розраховувати? Також давайте відразу визначимо, що знайти роботу в Німеччині без знання німецької мови все ще досить складно, але можливо. Отже, ви втомилися сидіти вдома на дотаціях чи соцвиплатах, ви шукаєте роботу в Німеччині, бо причина в тому, що сам джоб-центр пропонує вам якусь певну роботу. Як правило, роботу з невеликим доходом в Німеччині пропонують це компанії з працевлаштування, посередники, які вас купують, і ви підписуєте з ними контракт, і вас продають таким компаніям в Німеччині, як Adecco, Hoffmann, Avanti та інші. Це одні з найбільших компаній в Німеччині. Ви можете без проблем їх знайти в інтернеті. Єдиний мінус, що через зяй-фірми або ляй-фірми вас можуть звільнити в будь-який момент або перевести з одного місця роботи на інше. Отже, друзі, середня зарплата з урахуванням податкових відрахувань буде наступною. Також, ще раз нагадаю, це робота в Німеччині з поганим знанням німецької мови або взагалі без знання німецької мови. Отже, перша вакансія – це помічник будівельника. В середньому ви будете отримувати дві тисячі вісімсот п'ятдесят сім євро. З урахуванням всіх податків на руки ви отримуєте приблизно тисячу дев'ятсот п'ятдесят євро. Наступна – це різноробочий. В середньому зарплата три тисячі сто сімдесят євро. З урахуванням податкових відрахувань приблизно ви отримуєте на руки дві тисячі сто тридцять євро. Наступна – це працівник складу або працівник на заводі, дві тисячі чотириста євро середня зарплата. З урахуванням податкових відрахувань ви отримаєте приблизно тисячу сімсот євро. Також робота без знання мови, наприклад, можна працювати кур'єром, заробітна плата в середньому буде дві тисячі чотириста сорок євро. З урахуванням всіх податків на руки ви отримаєте тисячу сімсот євро. Наступна робота прибиральника. Середня зарплата в Німеччині дві тисячі триста євро. З урахуванням всіх податків на руки ви отримаєте тисячу шістсот п'ятдесят євро. Помічник кухаря також в середньому в Німеччині заробляє дві тисячі триста євро. З урахуванням податків на руки ви отримаєте приблизно тисячу шістсот п'ятдесят євро.
Наступна вакансія – робітник по догляду за людьми похилого віку в будинках престарілих, дві тисячі п'ятсот євро в середньому. На руки ви отримаєте приблизно тисячу сімсот п'ятдесят євро. Наступна вакансія – водій, наприклад, сорокатонної вантажівки. Середня зарплата в Німеччині дві тисячі шістсот євро. На руки ви отримуєте тисячу вісімсот євро. Наступна офіціант, також середня зарплата в Німеччині дві тисячі триста євро. На руки з урахуванням всіх податків ви отримаєте тисячу шістсот п'ятдесят євро приблизно. Наступна – це зварювальник, дві тисячі дев'ятсот євро приблизно середня зарплата в Німеччині. З урахуванням всіх податків ви отримуєте на руки приблизно дві тисячі євро. Слюсар, середня зарплата в Німеччині дві тисячі вісімсот євро. Після сплати податків на руки ви отримаєте тисячу дев'ятсот євро. Останнє – це інженер ай ті-сфера, звичайно, з знанням англійської мови. ай ті-інженер в середньому в Німеччині заробляє чотири тисячі євро. З урахуванням всіх податків ви отримаєте на руки приблизно дві тисячі п'ятсот сімдесят євро. Також, друзі, як порада, вчити німецьку мову бажано до рівня бе два. Це допоможе вам знайти кращу роботу та кращу вищу зарплату в майбутньому. Також, яких працівників кваліфікованих найчастіше шукають в Німеччині та скільки можна заробити. В Німеччині не вистачає кваліфікованих електриків, механіків, інженерів, ай ті-фахівців та є багато вакансій у багатьох інших галузях. У дві тисячі двадцять третьому році середня зарплата в Німеччині є однією з найвищих у Європі. В Україні чудова інфраструктура, якісна медицина, освіта та система соціального захисту, створені оптимальні умови для проживання та побудови успішної кар'єри. Які середні зарплати в Німеччині? За даними Федерального бюро статистики, середня зарплата штатних співробітників у Німеччині у минулому дві тисячі двадцять другому році склала чотири тисячі сто п'ять євро. Це узагальнені, друзі, дані, є більш і менш, е, виплати зарплати, однак цифра більш-менш відповідає реальності. Людина на середній посаді з гарною, але не з вищою освітою в Німеччині може розраховувати на чотири тисячі євро на місяць. До слова, в Німеччині дуже популярні робітничі професії. Люди з вищою освітою в Німеччині здобувають у середньому близько, е, п'ять тисяч євро зарплатню. Працівники без освіти заробляють, звичайно, менш, приблизно три тисячі п'ятсот євро на місяць. В країні суворо слідкують за дотриманням, е, роботодавцями трудового законодавства. З дві тисячі двадцять третього року мінімальна зарплата в Німеччині складає дванадцять євро на годину. Це означає, що працівник, який працює повний робочий день, вісім годин на день, повинен отримувати щонайменше тисячу дев'ятсот двадцять євро на місяць. Також, друзі, список професій, яких саме працівників в Німеччині шукають найчастіше, я вам розповім в наступному відео. Також вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!